Всім привіт! Сьогодні готуємо млинці на тісті з додаванням крохмалю. Вони будуть дуже тонкими та еластичними. Вливаю 3 яйця в чашу та додаю половинку чайної ложки солі. Добре перемішую, сіль розіб'є нам білок яйця та зробить їх однорідними. Додаю 1 столову ложку цукру та теж добре перемішую. Тепер додам приблизно 1/3 частину молока. Все молоко я не додаю. Спочатку додамо борошно та крохмаль. Борошно та крохмаль я просіюю. Добре перемішаємо, щоб не було комочків та маса стала однорідною. Ось така в нас однорідна стала маса, без комочків. І тепер додаємо решту молока. Перемішуємо. З крохмалем тісто виходить більш рідке, воно легко буде розтікатися по пательні, і наші млинці будуть тонесенькими. Сюди додам 2 столові ложки олії. Ось таке в нас тісто, воно ріденьке, але воно гарно буде випікатись. Залишаємо тісто на 20 хвилин, за цей час набухне клейковина борошна. Пройшло 20 хвилин, можна випікати наші млинці. Тісто перед випіканням кожного млинця потрібно добре перемішувати, тому що крохмаль осідає на дно. Розігріла добре пательню, зменшила вогонь до середнього і перед першим млинцем змастила пательню олією трошки, можна вершковим маслом. Перемішуємо тісто, набираємо, наливаємо на пательню та розподіляємо його. Як тільки край млинця зарум'яниться, його можна перегортати.
Млинці печуться дуже швидко та добре знімаються з пательні. Так випікаємо всі млинці і не забуваємо перед кожним млинцем перемішувати тісто. Ось така стопка млинців в мене вийшла. Млинці тоненькі та еластичні. Вони не рвуться і в них можна загорнути будь-яку начинку або просто подавати зі сметаною, джемом або з тим, що ви любите. Такий рецепт стане справжньою знахідкою для ранкових страв і доповнить чашку ароматної кави або чаю. Смачного!